В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новенна до Святого Духа. Святий Боже, Ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоби просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новенни, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів задля нашого освячення та поширення Божої слави. Через Христа Господа нашого. Амінь. День другий. Святе Письмо навчає: Бог нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб оправдані Його благодаттю стали спадкоємцями згідно з надією вічного життя. Молімося. Боже, Ти у святому Хрещенні щедро вилив на нас Святого Духа, вчини милостиво, щоб Святий Дух підтримував наші прагнення неба, щоб Він нас заохочував, навчав, просвіщав, укріпляв, зцілював, виправдовував і спасав. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося. Боже, Ти вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру. Через Христа Господа нашого. Амінь.